Як поливати орхідеї у відкритих системах без ґрунту? Покажу на прикладі цієї красуні з шикарним цвітінням. У неї був один жовтий листок, але це нормально, старе листя відмирає. Щоб його безпечно зняти, потрібно розділити на дві частини і пізніше зачистити рештки, якщо вони залишились, пінцетом. Щоб зрозуміти, коли поливати цю орхідею, ми дивимось на колір коріння, воно має бути світлим і трошки підсохшим. Беремо теплу воду, за потреби розводимо у ній добриво і ось таким чином з усіх боків поливаємо клізмою. На дні залишається трошки води, яку орхідея вип'є за декілька днів. Це швидкий варіант поливу, особливо для літа, коли спекотно. Єдине, що взимку так залишати воду, якщо у вас дуже холодно на підвіконні, не варто. Другий варіант поливу можна робити як з добривом, так і без, щоб орхідея добряче напилась. Тут ми наливаємо цілу вазу води. Залишаємо так десь на годинку, після чого воду зливаємо. І ще один варіант поливу, коли зробити це треба швидко, це, звичайно, оприскування. Воно підходить як для орхідей у закритих системах, так і у відкритих.